Незважаючи на дощову та досить прохолодну погоду, в місті відбувся парад близнят та двійнят.
З кожним роком у нас більше пар близнюків, більше знають про це свято, підтягується більше діток. Намагаємося запросити дорослих близнюків. Сподіваємось, що сьогодні вони будуть у нас також.
Братики та сестрички, схожі як дві краплини води, дружньо згуртувалися, аби під звуки оркестру на чолі з ансамблем мажореток пройтися Проскурівською. За словами організаторів дійства, цього року було запрошено 60 пар близнюків віком від 3 років. Олена та Ольга Слободян приймають участь у параді не вперше.
Розкажіть, як вам живеться разом по черзі?
Сваримось.
А чому?
Коли щось не можемо поділити.
А взагалі допомагаєте одна одній?
Да, іногда друзі обманюємо, що я Оля, а вона Лена.
А в школі?
Тож.
А от Івана та Андрія плутають не лише друзі, а й батьки.
Класно мати брата близнюка, це веселе життя тобі гарантоване, тому що завжди тебе плутають, завжди питають, хто як. Знайомі багато заводиш, та й весело взагалі.
А чи допомагаєте один одному?
Так, допомагаємо.
Дітлахи разом з батьками крокували до майданчика біля кінотеатру Шевченка, привертаючи увагу пересічних городян. Батьки зізнаються, виховувати близнят важко у фінансовому плані, але бути батьком та матір'ю одразу двох діток та радість за їхні успіхи компенсують усі витрати. Головне, щоб діти не хворіли. У хмельничанки Марини двійко непосидючих хлопчиків Кирил та Денис.
Скажіть, як вам бути мамою двох хлопчиків?
В принципі, дуже чудово, особливо коли двоє хлопців, які, ну, мамина радість, просто мамина радість. Чудово.
А хто вам допомагає у їх вихованні?
Супер. Чоловік, батьки, ну, їхні дідусі з бабусями, дві тьоті в нас є, є кому допомагати.
Найважче було дівчині, коли синочки тільки народилися.
Для двох віддати ту материнську любов, то все це було дуже тяжко. Але з часом от, кожен забирає часточку свого, того, що він хоче, і намагаємось давати їм все.
У кінці урочистої ходи для дітей організували конкурси та розваги. А ще усі учасники дійства отримали подарунки.